Друзі, всім привіт! Сьогодні записую з роботи. Хочу вам показати свої призови. Е, робив їх вчора, але зараз запишу огляд на призови, скажімо так. Е, було у мене на двадцять один призов, ну і я вирішив піймати імбу. Вирішив я імбу піймати. Ну бо дуже круті, круті ці нові китайці. Е, Коротше, поки що все. Соня, валянок. Дуже хотілося цього синього. Цар обізян. Ну, коротше, поки що все іде як не дуже найкраще. Але, типу, корм падає, я насправді не дуже розстраювався, тому що, ну, насправді, хотілося якось витягнути, але, типу, в більшій часності, не знаю, мені потрібен був корм. Тут я вирішив поміняти мову, там поклацать щось, типу, от зайшли, поклацали, по-, позбирали щось, коротше. Ну, кажуть, робоча штука. Тут чуть акцію не купив, я вообще такий, е, о, стопе. Знову акції нажав. Ну, коротше, скільки акцій, що просто не можна попасти по екрану нормально. Вирішую змінити мову на ось цю якусь арабська, по-моєму, чи щось таке, не помню. Коротше, і йду призивати далі. І тут хлоби з першої круточки Джугелян з костюмом. Ну, або работає схема, от этот покрутить, щось там поклацать, поміняти мову. Не знаю, перевірте, якщо хтось буде робити призови, перевірте. Мені самому цікаво, типу, наступний раз теж перевірю. Але, ну, тут я, коротше, щось клацав, наклацав, натупив. І, коротше, вирішую далі все. Коротше, я вирішую докручувати все вже. Хоч і випала, типа, п'ятірка, але тим паче, скажімо так, корм все одно треба, тому вирішую докручувати. Можливо, хтось скаже, що помилка, ошибка, ще що. Типу, ну, тут я питаюся опять перевірити, типу, цю схему, але нема що поклацати, нема що пособирати, коротше. Ну і, типу, іду, призиваю далі. Там уже якби падає просто регулярки, тройки, четверки.
Ну, Сяходун. У мене є зараз, майже не граю. Соня. Ну, коротше, отаке от, типу, там е- в итоге останні дві круточки. Появляється прям надія, вилітає жовтенька, але не п'ятерка. Але і ще жовтенька, і знову не п'ятерка. Я трошки розстроївся. Ну, типу, не дуже. Тут, коротше, повідкривав скриньки. Скриньки доволі непогані. Е, М'яско, інструктори, типу, все, що треба, скажімо так. У мене якраз цього і не вистачало. Тому, ну, плюс того, що скрутив, отримав нормально інструкторів, трошки м'яска. Ну, остання скринька. Ефірок десять штук аж дали чотирьохзіркових. Це було теж неочікувано, скажімо так. Ну і, типу, цей дятел мені так і не випав, ніякий новий не випав. Але Джугеляна, думаю, буду ката- качати. Але перед цим, перед цим, за пару годин десь, менше, ніж за пару годин, за півгодини, типу, до цього десь, я заходжу, типу, проснувся, думаю, крутну ж там скриньку всі зелену ловлять. А мене якраз <clears throat> було шість спроб на цьому, на Колевалі. Ну, я заходжу, таке ось оце відео, заходжу, типу, таки на Колевалу, клацаю на скриньку, типу, заходжу в Колевалу, і такий ляпсь, і з першої крутки тупо падає скринька ця. Ну, в итоге буду качати її. Прикольно, типу, що впала. Як каже Кеп, імператор. Імператор переродження. Е, але мені більш прикалують скриньки ті, які на, на цей, на корм. Ну, коротше, ось так от, ось такий от е, мікс-призивчик. По факту х двадцять два я вам показав. М, Удачі вам в ваших призовах. І бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей в нових відео, друзі. Всім пока-пока.